Всім доброго дня! Сьогодні ми знову і вирушили до лісу по саркосцифу. Ну, я вже бачу, що багато хто навіть їм траплялися усякі там стручки, ну, такі вже другі весняні гриби. Але у нас таких немає, тож ми їх і збирати не будемо. Сьогодні ми, як ви можете бачити, вирушили трохи в інший ліс. Ну, бо тому що минулого разу ми були ось там приблизно. Ну, а там, де були хащі, а тут вже ліс є великий. Минулого року ми сюди вперше пішли і натрапили на першу саркосцифу. Ну, відколи ми про неї дізналися, тут ми її першою знайшли. Тож зараз вирушаємо у ліс і будемо шукати. Ось, як ви бачите, ми вже зайшли до лісу. Тут у нас погода зараз хмарна, досить вітряна. Сьогодні прохолодно, минулий тиждень у нас були морози, тому ми не виходили до лісу. А сьогодні захотіли вийти, тому що на наступні дні нам цілий тиждень або навіть більше, ну, показують, що будуть йти дощі. Тож, поки у нас є надія, то будемо дивитися зараз за грибочками. Так, а я буду йти вже у місця, де ми були, натрапляли на саркосцифу. Так, там у нас було повністю, можна сказати, галявина із барвінок. Поки що на саркосцифу ми ще не натрапляли, а ось тут нам вже якісь, напевно, трутовики чи що попалися. Ось такий зірву. Не знаю, як якась шкірка або що. Так, я вам скажу, тут волога є, але у самому лісі навіть якось сухо. Ну, але на грибочку у нас ще є шанс. Ось ми собі так ходимо, тут у нас є повалені берези. Ну і на такому от дереві нам попадається відьмине масло. Ось на паличці. Так, це перша за сьогодні у нас така знахідка. Ось поки що ніяких більше ми грибів не знаходимо. Все, що можна тут помітити, це те, що у лісі весна йде повним ходом. Ну, але саркосцифи тут нема. Знайшли ми яр і нарешті нам попалася ось тут одна саркосцифа. Ну, правда, якась така поїджена, але тут тільки один краєчок, тому беремо. Так, далі ми йдемо ось так. Зараз знімаю листочок. О, так. Ось бачите, нам така попалася, чуть не загубив. Це вже більше. Так, ну і йдемо зараз По дорозі собі ще розгрібаємо так листя. Йдемо до першої саркосцифи, яку ми побачили. Так, ще помаленьку, щоб, може, якщо щось буде, нічого не розчавити. Беремо ось цих три. Ну, зараз дві, одну я там поклав. О, подивіться, ще одна. Зараз ще якось її опа достати. Трошки поламав, але нічого. Вона так під патиком росла. То, ну, не зламати, то було майже неможливо. Але вроді ось ці от декілька саркосциф, ну, це поки що наші перші грибочки. Тож зараз ще вздовж цього яру подивимося. Впав я на таке от дерево, впавши, буду зараз чистити. А тут біля нього у нас ще одна виросла. Ось така саркосцифа. Зараз її кладу до ось цієї от кучки. І йду ще шукати. Опа, подивіться, прям здалека бачу. Ну, так скажу, я вже хотів вертатися, але на кінець нам почали попадатися гриби. Ось така. Зараз ще треба дивитися. Ну, тут ще нам попадаються порхавки такі. Так, а саркосцифу зараз ще будемо дивитися. Ось. Уже весняні квіти потроху будуть цвісти. Ну, усе зараз у природі прокидається. Знову ж таки, біля цього яру, біля ось цієї, зараз там знайду, там була квіточка, яку я знімав. Тут ось порхавка і біля неї таких от три саркосцифи. В одній купі, подивіться. Ні, тут дві. Ха-ха. Ось така. Та зараз ми до дощовика, ну, порхавку вже. Ми зараз її заберемо, просто подивіться, як гарно. Так, іду я вздовж яру. І нам попадається ще одна ось така саркосцифа. Ось. Біля неї виросла друга. Ось. Опа, тут є ще третя. Навіть зразу не помітив. Подивіться. Ой, та там є ще четверта, подивіться. Помітив одну, підійшов, а тут так, ще чотири. О, біля неї п'ята. Слухайте, та грибочки тут починають радувати.
Ось така купка. Зараз будемо ще дивитися. Ось на цьому березі ось ці от грибочки, вони були такі, ну, не дуже маленькі, взяти вже можна. Ну, поки що знаходимо грибочки тільки уздовж цього яру. Більше їх ніде не було. Ну, зараз будемо знову ж таки тут далі дивитися. Так, тут ми на неї не сподівалися, ось такий рівний ландшафт. А тут вона ось така одинока саркосцифа виросла. Подивіться. Зараз ще подивимося так. Ось. Опа, а біля неї є ще одна. Правда, ця вже дуже маленька, ми її чіпати не будемо. Опа, ще одна. Подивіться, тут біля неї ще є малесенькі. Ну, але ми їх уже чіпати, ну, ми їх ще чіпати не будемо, бо вони дуже Опа, дивіться, це вже велика, файна. Так, зараз я покладу їх на кучу. Будемо ще розгрібати, тут є малесенька. Ну, вже зірвалась, так. Ну, як це? Ну, несподіванка. Я ось тут на саркосцифу не сподівався, але оскільки вона є, то зараз ще пошукаємо. Ось там декілька метрів до виходу. А ось тут грибочки. Так, у цьому лісі ми трошечки були саркосциф знайшли, але все ж таки пора його покидати. Бо зараз ми будемо їхати у інший ліс. А саме сюди. Тут ми були минулого разу, залишали багато маленьких грибочків. То зараз подивимося, чи якісь, може, там повиростали гриби, або взагалі якісь нові є. Тож все ми зараз побачимо. Ми сюди не просто так. Подивіться, які знахідки. Ось такий перший грибочок, подивіться. Так. Ну, біля нього є ще другий, але він маленький, ми його брати не будемо. Так, далі подивіться, які файні молодесенькі грибочки. Ось таких два. Так. Далі йдемо. Тут у нас ось такий, так, подивіться, великий. Ну, це прямо біля самого входу. Ось там вхід у ліс. Тут дорога. А біля самої дороги нам попадаються ось такі грибочки. Ось, подивіться. Перша наша така купа.
У цьому лісі. Цей ліс нас завжди грибочками радує. <laughs> Зараз будемо ще шукати. Я думаю, от тут і так. Якщо побачиш одну саркосцифу, то треба дивитися, чи є інші. Тому що так я побачив біля дороги одну і ще плюс такі от знахідки. Так, ось ще у нас є таких три знахідки. І, до речі, саркосцифа у нас, ну, він ж ось так із патиків, весь із землі, то це у нас є грязний гриб. Тому перед тим, як ми їх готувати, ми перше замочуємо десь приблизно годину часу їх у воді, потім миємо, ну, щоб було легше помити. І після того вже варимо і готуємо із них вже цікавенькі страви. Ну, ось так. Друзі, навіть дивлячись на те, що ми ще буквально не зайшли так аж всередину в ліс, ось там далі за дорогою йде вже кінець, ну, початок. Дивіться, які нам трапляються знахідки. Одна, друга, ось, це тільки дві. Далі третя. Ну, я їх зараз покладу. Ось. Третя. Така. Далі йдемо. Така під листям. Ось четверта. Вище йде п'ята. О, тут є шоста. Подивіться, які. О, їх дуже важко таких. Подивіться. Ось такі от розцвітані, ну, розкручені. Їх дуже важко брати. Ну, трохи поламав, я вже, напевно, їх брати не буду. А зараз шукаємо далі. Декілька метрів до дороги, а тут ми саркосцифи галявинами збираємо. Подивіться. Ось, я навіть не знаю, як вже всі зняти. Ну, ай, цю трохи підламав. О, це така файна. Ось зроблю зараз. Ще подивлюся. Ну, це малесенька. Це теж малесенька. Ну, одним словом, ці маленькі я їх брати не буду, тож зараз будемо дивитися ще. Друзі, та ми ще навіть майже в ліс не зайшли. Ну, ми ще навіть в ліс толком не зайшли. А у нас такі вже всюди знахідки є. Подивіться, яка саркосцифа. Ось. Тут все так гарно. Ну, вже які саркосцифи ми не бачили. От навіть вже була така, що ось ця от серединка, вона була, ну, ніби навпаки виросли. Виріс грибочок. Так, зараз будемо ще дивитися.
Ну, ці знахідки мене дуже здивували. Мені вони дуже подобаються. То якраз біля дороги, тут великого яру немає, але ж, ну, файно. Знову ці місця нас не підводять. Ці у нас джекпот. Подивіться, це я тільки що назбирав. Далі. Ну, зараз так покажу. Полянами йдуть. Ось таке, таке. Зараз показую, так, щоб ні на як і не наступити. Ось там ще йде далі така. Знову сюди, сюди, сюди. Я їх навіть рахувати не буду. Подивіться, ще тут, щоб не наступити так. І пішли собі. Ось. О, тут так багато. Тут, тут. Ну, словом, зараз я їх почищу, ще пошукаю. І подивимося на наш результат. Це тільки половина. Ось тут ще ростуть. Подивіться, ну тут така ще малесенька. Це тільки половина. Подивіться, розгортаю листя і ще там по декілька знаходжу. Ось тут мій пакетик, тут його вже багато. Подивіться. <laughs> Ну, я радий. Подивіться, ще там далі, може, зараз будуть. А ми ще, як я казав, толком в ліс не зайшли. Подивіться, яка наша є знахідка, вибачте за пальці. Ось. Туди далі пішла. Ось там є ще одна. Ну, тут прям як намальовані. Ось дивіться, одна, друга, третя, там іде четверта. Так, зараз по таки піду до п'ятої. Ось така саркосцифа у нас. Кладу десь тут і буду далі збирати. Так. Зараз ця якась уже ось одна, друга, третя. Такі великі. Четверта. Так. Зараз ще буду сюди. І подивіться, які далі йдуть знахідки. Ось. Ну, зараз. Опа. Так, щоб довго не затримувати, зараз їх усіх зірву, а далі вже їх буду чистити. Ну, вже ну як багато. Ми вже трохи дороги пройшли, там були тільки маленькі, ми там майже нічого не взяли. Подивіться, яка ось тут ідеальна саркосцифа.
Нога така файна. Зараз будемо ми ще тут дивитися. Ну, одним словом, ці місця нас радують. Ну, ближче до поля там було трохи більше грибочків, але то нічого. Так, друзі, ми вже будемо помаленьку вертатися. Бо далі йшли по цій от дорозі, там взагалі, ну як взагалі, майже нічого немає, якщо там навіть щось буде, то маленьке. Ну, тож, як я вже і казав, ми вертаємося цією ж самою дорогою. Ну, біля поля ми знаходили багато грибочків, то я думаю, що якщо ми вернемося сюди ж, то можливо також щось, ну, на щось натрапимо, бо я не думаю, що ми всі назбирали. Словом, ми вже, ну, трохи пройшли. Я ось натрапив на малесеньку. Ми її вже брати не будемо. Але, ну, нехай росте. От будуть дощі, після них там, може, якісь ще грибочки визбираємо. Підемо до лісу. Друзі, ну я ж таки знав, ми тут пропустили, подивіться, яке чудо. Одна. Так, ставлю сюди. Подивіться, яка друга велика. Хо-хо-хо. Файно. Тут якась шкірка, не знаю. Був грибочок, але що з ним це? Зараз покажу третю і там ще четверта була. Ось така. Так, і ще ось тут є така трохи менша. Так, опа, за нею ще дві. Подивіться. Ой, то там три є. Подивіться, ось одна. Тут іде друга. Тут біля них ще є третя і там, значить, четверта. Так, ще б її. Ага. Ну, під такими патиками вони важко дістаються. Але ось такий у нас уловчик. Ось і ще тут є. Ну що ж, будемо вже йти по дорозі. Може, ще на щось натрапимо. Ось, як я казав, типу, такі от малесенькі тут є. Але ми їх не збирали. Ну і ось ми вже, друзі, йдемо додому. Ну, ми вже на виході. Будемо йти додому, як я вже казав. Ну, сьогодні у нас було багато грибочків. І наостанок у нас ще є ось така знахідка. Ну, це вже молодесенький, я тут можу хіба що взяти ось таку одну і другу. Ось. Тут ще є дві. Можливо, якщо порозгортати листя, то ще буде. Але ми тут всі гриби і так не понавизбируємо. Тому усім до побачення.